Експорт падає, доходи російських компаній падають, купа компаній, в тому числі РАО «Газпром», формально національне достояние, величезний банкрут, то замість того, щоб генерувати валюту, вони навпаки зараз цю валюту забирають. Тобто, простіше кажучи, для того, щоб купити імпорт, треба ресурс, якого немає. Але ж без імпорту, в силу того, що ви зупинили власне виробництво, ви ж не можете забезпечувати, ну, наявність товару на полицях. Ви йдете великими кроками до чого? До дефіциту.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.